Сьогодні про адміністративну та кримінальну відповідальність неповнолітніх. Адміністративна відповідальність неповнолітніх наступає з шістнадцятирічного віку за порушення громадського порядку, порушення правил дорожнього руху та дрібні крадіжки. До кримінальної відповідальності неповнолітні можуть бути притягнуті з чотирнадцяти років, а з шістнадцяти років до них застосовуються усі види покарань. Стаття сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань». Діяння, що шкодять обороноздатності країни, пошкодження або підпал чи знищення військового майна, злочин, вчинений з використанням вибухових речовин або пристроїв, злочин, що спричинив тяжкі наслідки, людські жертви або значну шкоду майну. За цей злочин передбачене покарання, зокрема, у вигляді позбавлення волі від п'яти до п'ятнадцяти років. Будьте законослухняними.